Збройні сили України ліквідували вже 65 320 російських окупантів. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. За минулу добу вдалося знищити ще 320 окупантів, а також чимало ворожої техніки. Зокрема, 8 танків, 12 бойових броньованих машин, 10 артилерійських систем, 10 одиниць автомобільної техніки, один засіб ППО та одну реактивну систему залпового вогню. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Крім того, Збройні сили України успішно ліквідують іранські дрони. Лише 17 жовтня з 3:30 по 6:50 ранку сили та засоби протиповітряної оборони повітряного командування «Південь» збили 15 дронів, 6 над Одещиною та 9 над Миколаївщиною. Загалом лише на південному напрямку у нічний час з 16 по 17 жовтня знищено 26 дронів.